Я вас вітаю, дорогі іспанці. Сьогодні ми з вами, Сьогодні ми з вами подивимося нову тему з іспанської. Це відсутність артикля в іспанській мові. Якщо у вас виникають питання, ставте їх, будь ласка, в наш чат. Я дам посилання. Не вживається un, una, unos, unas після дієслів ser і hacerse, якщо мова йде про професії, релігію, національність або політичну ідеологію. Дивіться, я студент. Soy estudiante. Шанталь француженка, вона адвокат. Шанталь es francesa, es abogada. Тут чомусь Ленін і Сталін, не ясно чому. Ну, нехай це сторінка історії, були комуністами. Окей. Ленін і Сталін eran comunistas. Але вживається un, una, unos, unas, якщо є прикметник або характеристика після іменника. Шанталь дуже мила француженка, Шанталь es una francesa muy simpática, і це видатний лікар, es un médico extraordinario. Також артикль потрібен, якщо ми когось ідентифікуємо за професією. Quiénes son las hijas del sol? Son unas cantantes. Хто такі доньки сонця? Вони співачки. Бачите? Якщо у вас виникають якісь питання, то тоді, будь ласка, ставте їх в наш чат. Ідемо далі, я підтягую. Відсутність артикля перед об'єктом дії. Угу. Не використовується un, una, unos, unas перед прямим додатком, якщо мова йде про клас предметів, а не про конкретний об'єкт. Лола колекціонує марки. Lola colecciona sellos. Хлопець Лалі, письменник, він пише романи. El novio de Lali es escritor, escribe novelas. Вони шукають квартиру. Están buscando piso. У тебе є телефон? Tienes teléfono? У мене немає машини. No tengo coche. Ми завжди п'ємо воду під час їжі. Siempre bebemos agua en las comidas. Ернесто не їсть м'ясо. Ernesto no come carne. Томас співає фламенко. Tomás canta flamenco. Але un, una, unos, unas вживаються, якщо говоримо про кількість або додаємо прикметник. Якщо говоримо про кількість, la novia de José Alfonso ha publicado una novela. Наречена Хосе Альфонсо опублікувала один роман, а якщо додаємо прикметник, таке получається. У мене є дуже рідкісні марки. Tengo unos sellos muy raros. Тут готують чудовий хліб. Aquí hacen un pan buenísimo. Давайте, мої хороші, порівняємо з вами приклади. Так, ну, ну, в принципі, видно чи не видно.
Антоніо продає машини. Це узагальнення. Узагальнення. Антоніо vende coches. І конкретний об'єкт. Сьогодні він продав одну машину. Hoy ha vendido un coche. Мені потрібні окуляри будь-які. Necesito gafas. І мені потрібні особливі окуляри. Necesito unas gafas especiales. У тебе є брати, сестри? Tienes hermanos? У мене є одна сестра. Tengo una hermana. Ось ці правила допоможуть нам правильно використовувати артиклі в іспанській мові в розмовному курсі. Зараз, після цього граматичного уроку, в наш закритий чат прийде розмовний урок. Добре, домовилися? Конспект піде в загальний чат в Телеграмі. Якщо є питання, мої хороші, до зустрічі. Пам'ятайте, що йде бронювання на вересень місяць дві тисячі двадцять шостого року на граматичні уроки, річні курси і на індивідуальні заняття. До зустрічі, мої хороші.